Ну і вже традиційно у Луцькому міськрайонному суді наступна справа щодо незаконного переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Цього разу прокурор викликає на допит волонтера, який вирушив за кордон по машину і звернувся до посередника, аби той, так би мовити, вирішив питання перетину. Як бачимо, усе нормально, чоловік повернувся назад до країни, ось тільки мусить свідчити.
Сума винагороди, яку нібито заплатили за внесення до системи «Шлях», становить $300. Сам підсудний просить його не знімати, не хоче розголосу. Свідком виступає волонтер, який і перетнув кордон.
У 2022 році мені попросили пригнати автівку для воєнних. І так як не можна було перетинати кордон, я обратився до Ігоря і приїхав до Ковеля. Він оформив мені виїзд, я виїхав, купив машину та приїхав до України. Там, ну, я все ж можу сказати.
Все, що можете повідомити, так?
Ну, за послугу давав гроші і все.
Ну, озвучуйте, які гроші, в якій сумі.
Я вже не пам'ятаю, десь приблизно $300.
Як бачимо, чоловік таки повернувся до країни, але вже на суді стає відомо, що перетинав кордон він неодноразово і не лише за допомогою підсудного, а й з іншими надавачами таких послуг. Щоправда, як тільки захисник обвинуваченого запитав назву благодійного фонду, через який і їхав свідок, другого разу прокурор та суддя моментально обрізали запитання. Мовляв, це не стосується справи.
Скажіть, будь ласка, другий раз через кого ви виїжджали? Як ви механізм?
Через фонд виїжджав, теж покупав автівку для військових.
А що за фонд?
Та я <laughs> вже давно було, не пам'ятаю.
А гроші в фонд платили?
Ні, нічого не платив.
А який був механізм перетину через фонд?
Ну, це не стосується обвинувачення, вже він повідомив, що не пам'ятає.
Відомо, що причина перетину кордону саме в цьому випадку стало внесення особи в систему «Шлях». Ця процедура відбувається саме у військовій адміністрації. Щоправда, жодного посадовця ми на лаві підсудних ще не бачили. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.